Вітаю, мої любі! Сьогодні пограємося з пальчиками. Пальчикова гімнастика "Сім'я". Приготували свої пальчики. Згорнемо пальчики в кулачок. Ось так. Покажи. Молодці! Будемо розгортати кожен пальчик. Ось так. І промовляти слова. Ну що, повторюй за мною. Це дідо. Дідо. Це баба. Баба. Це тато. Тато. Це мама. Мама. А малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Молодці! А тепер приготували другу ручку. Промовляємо. Це дідо, дідо, дідо. Це баба, баба. Молодці. Це тато, тато. Це мама, мама. Молодці. А малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Які ви молодці! Як ми гарно з вами грали! До наступних зустрічей! Молодці!